Я рада вітати всіх небайдужих до долі села в ефірі «Кооперація». Передача, в якій ви можете зустріти навіть свого сусіда, але тільки того, який прагне змін до кращого. Віктор Павлович Голік якраз один із таких. Здрастуйте.
Здравствуйте.
Ви знаєте, з цим чоловіком ми познайомились кілька років тому, коли він був директором Михайлюцької загальноосвітньої школи. І ви з таким завзяттям тоді розповідали про школу, про учнів, про вчителів, що коли ми зустрілися з вами знову через 2 роки, і ви були вже в іншій іпостасі, от саме за цим завзяттям я вас впізнала. От скажіть, будь ласка, чи ви взагалі захоплюєтесь життям у всіх його іпостасях?
Я не знаю, я один із тисячі, мільйони українських сімей, які, мабуть, народилися з любов'ю і які відносяться до кожної справи, до кожного того, за що вони беруться, мабуть, із тією енергією, любов'ю, бо інакше не можна.
Віктор Голік вчителював понад 20 років, був директором школи. Найвищою нагородою вважає вихованих у любові дітей. Нині координує кооператив у селі Михайлючка Шепетівського району.
І ми це відчуваємо самі. Якщо до нас відносяться з любов'ю, по-доброму, то і ми віддаємо те все добре і те не це. Але я завжди у своєму житті прагматично, реалістично оцінюю будь-яку справу, будь-який крок, вимогливий до себе і вимогливий до тих, від кого я хочу, щоб була якась справа. Сьогодні у мене у дочки є така заставочка на комп'ютері стоїть, і я завжди захоплююся. Старенький чоловік сидить на лавочці і з руки своєї годує голуба. І дописочка, і дописочка знизу, скільки людині потрібно мало для того, щоб бути щасливим. Ми щось вирощуємо, ми багато чого вирощуємо, ми займаємося багатьма справами, а щось цю таку простеньку істину упускаємо. І коли людина є щасливою в нашій державі та будь-де на всій земній кулі, коли вона може оцінити свої можливості і коли вона реально, відповідно до тих своїх можливостей, починає жити. Бо коли в людини десь вона ставить вищу планку, планку недосяжну, і починає дотягуватися до тих, хто сьогодні живе по-іншому зовсім, от тоді щастя воно втрачається, переходить на задній план. І ті люди не бачать круг себе всього гарного, всього доброго, а в нас його стільки багато. І наша мальовнича зелена планета, і наша мальовнича гарна Україна, і наші дрібненькі куточки, як ними можна не дивуватись. Я від природи чоловік такий, що дуже люблю свій куточок землі, оцієї, де я народився. Шаную дуже батьківські початки, шаную батьківське те, що вони мені передавали, а вчили бути хорошою людиною, вчили бути добрим сім'янином, господарем. Практично з 4 класу, не сидячи вдома, хоча я вам скажу, що я в бідноті не ріс, а ріс в певному достатку, ну не самому вищому. Бігав кожного літку, бігав на тракторну бригаду, але більше мене цікавили тваринки. Я дуже любив, дуже любив коней. І вже з 4 класу, з 2 класу мене хлопці старші садили на коня. І коли звозили сіно, це було в кожному колгоспі таке цікава, цікава річ, ціла церемонія, але ті вже, хто старшими були, вони вже верхи, стягували копички, і я дуже просив, вони мене садили на коня, я звикався. З 4 класу возив вже те, що залишалося за копичками, ми говорили, то загрібали дівчата, жіночки загрібали і скидали на підводу. Оце ми звозили, а вже з 6 чи з 5 навіть класу вже мені виділили коня, на якому я тягав. І так вона, та любов, видно, передалася. Я сьогодні дуже ціную і дуже люблю таких людей, народжених від Бога з любов'ю, гарних, добрих. Їх є дуже багато, і за ними майбутнє нашої держави. А з захопленням треба відноситись практично до всього. У всьому треба шукати позитивне, гарне, добре навіть, а те якесь недобре залишати поза собою. Тільки тоді, мабуть, можна щось збудувати, збудувати гарну державу, розвинути своє село, розвинути, показати шлях до тим людям, які десь не можуть себе відстояти, себе просунути далі, навіть у своїй дрібненькій справі. Я такої думки.
Віктор Павловичу, ви коли знайомили нас із своїм господарством, справляли враження отакої цілісної і абсолютно щасливої людини. Хочу познайомити і наших глядачів із вашим господарством.
Ви завітали до родини вчителів і тих, хто з діда-прадіда працює на землі.
Родина педагогів паралельно займається городництвом, садівництвом, а ще птахівництвом і тваринництвом.
Від початку, коли ми закінчили вузи і прийшли на роботу, ми тримаємо підсобне господарство. Більше, менше. Трьох корів менше в нас не було, це ми тільки продали одну корівчину, у нас дві корівчини. Годуємо двох биків, як правило, на продаж. Це є трошки нам поповнення сімейного бюджету. Завжди у нас було до 40, то й більше качечок ми вигодовували за сезон, і десь приблизно 60 курочок.
А ви згадували, що дружина ваша при цьому з міста?
Вона з міста.
Так?
Так, ви знаєте, що коли я потрапила сюди в село, я взагалі думала, що це, ну, я не знала, як я зможу тут прижитись взагалі. От, ну, але так, мабуть, що, <laughs> не знаю, доля така, мабуть, мені судилася. От, вирости в місті, там я ж і дітей народжувала. От, а тоді ми вирішили переїхати сюди. От, і спочатку я дуже боялася корів, чесне слово.
Киньте їй камінчик.
Я навіть не боялася їх прив'язати. Мені все здавалося, що вони рогами будуть битися. Це було жахливо. Але я помаленьку, від маленької телички, от телятко було малесеньке, я так ту теличку гладила, приходила до неї і все. І от вона втелилась, та теличка, і я сіла під неї доїти перший раз, пробувала, вчилася, навчилася, дякуючи свекрусі, дуже хороша і добра в мене свекруха, дуже добра. От, і дуже добрий свекор. Я потрапила в прекрасну родину. І я не шкодую, що я поїхала з міста і зараз живу в селі, звикла, працюю і отримую від цього задоволення.
Відносно недавно примножили задоволення розведенням перепелів.
Робота кропітка, бо треба заглянути, треба подивитись, треба поміняти, треба кліточку раз в 2 дні почистити, продезінфікувати.
До кропіткої роботи колишньому директорові школи не звикати. Ретельно вивчив увесь процес вирощування перепелів. Певен, має бути відповідне освітлення, повітря свіже, але без протягів, його середня температура близько 20 градусів. Напувати птахів краще свіжою водою, а харчувати збалансовано.
Саморобні годівнички. У годівнички двічі на день насипається корм. Корм специфічний, там мінеральні добавочки йдуть і так далі. Ну, можна підмішувати якийсь домашній комбікорм, але це коли вони їдять комбікорм, вони не хочуть нестися. Якщо навіть і підмішувати із приготовленим кормом, самому готувати корм дуже накладку. Там має бути і риба, там має бути мінеральні добавки і так далі. Там дуже, дуже всього багато, щоб тому зробити.
А ось така система. Бачите, оця нижня полочка, вона йде сюди, яєчка викочуються, прямо от сюди вони скочуються. Вони ножками ходять і вони їх скочують сюди. І їх можна вибирати. Вони починають нестися десь з періоду десь третьої години, отак, і далі, і далі до вечора. Практично, якщо гарний корм, одна пташечка несе одне яєчко в день. Кури, як правило, через день, незалежно від сезону.
Незалежно від сезону? Наразі їх 30 – європейської і японської породи. Але це не межа. Плани на осінь великі, поки вони в одному з інкубаторів.
Позначається от яєчко. Нулик і хрестик. Зараз вони на нулику, вечором вони будуть на хрестику. І так кожен ранок і вечір обов'язково ось ми перекладаємо, тому що повинен обігрів відбуватися з усіх сторін, так як це відбувається от під квочкою, звичайно, під пташкою. Туди заливається трошки водички, тому що обов'язково має дотримуватися також і вологий режим. От і все, 2 тижні, трошки більше 2 тижнів. Це вже йде другий тиждень. Через днів 6-7 ми будемо вже мати маленьких пташенят. Вони дуже цікаві, дуже цікаво вилуплюються, надбивається ніби такий шапочка така, вистрибує та шапочка <laughs> і вилізає пташенятко.
Будуть такі малюта. Яєчко зверху. Якщо ставити таких інкубаторів 5, то приблизно це 1000 може появитися за 16 днів. За 16 днів. Через 2 місяці вони вже готові до несення яїць, а півників і практично бройлер, ну якщо навіть і курочки не потрібно, їх пускається в м'ясо.
Несуть яєчко. Вже доросла пташка.
М'ясо дуже дієтичне.
Яєчка усі різні, плямки на них від коричневих до синюватих. Від чого залежить колір, Віктор Павлович ще не знає, але в особливій користі виробленого продукту не сумнівається.
Виводять радіонукліди, виводять хімічні домішки з організму, важкохворі, гіпертоніки і так далі, в страви їх обов'язково вживають, особливо ті, кому робили серйозні операції і так далі. Далі кишечно-шлунковий тракт.
У родини Голіків усі вміють робити все. І батьки, і діти в господарстві взаємозамінні, підстраховують коли що. А головне, люблять один одного і дуже цінують.
Я перше, що зробив, ще навіть кілочків не стояло, ми посадили з нею сад із дітками. Павлікові деревця, Вікіни деревця, це дочка. Ми це знали, що ми всі разом беремо. Ну, тільки так може виховатися гарна українська сім'я.
Одразу зауважу, показана лише дещиця із побаченого нами і запланованого вами. От ви постійно перебуваєте в пошуку нового. Якщо я вірно зрозуміла, зараз ви зробили акцент на перепелах. Чому саме такий вибір?
Це нове для мене. Я от в сільському господарстві і корівок тримав, і І на молоко, і бичків тримав, і сад садив, і в городі все. А от перепела почув таку річ і вирішив пройти цей процес технологічний від початку і до кінця. Цікава пташечка, дуже, дуже захоплююча. От ви там, ми дивилися, ще тільки були в інкубаторі яєчка, а вже на сьогоднішній день, вже три дні є сотенька маленьких пташечок. І вчора, коли я заходжу, вони такі цікаві, вони вже в юрки, і ми беру на руку і тішимося з дружиною, що є нове життя і є якраз така пташечка. Ну, з однієї сторони, тільки жити одним інтересом, що любити, а кожне треба любити. І курочка та маленька, і пташечка, і те телятко, яке не тому. Все до нього треба підійти з підходом. Казав колись батько, каже, все любить ласки. І коли ти до нього приділяєш увагу з ласкою, то воно тобі віддає тим теплом. Але перепіл – це така пташечка, яка і дає прибуток і в допомогу у становленні сім'ї матеріально. Тому що дуже поживне і дуже цінно рідкісне м'ясо перепела. Далі це яєчка, які продаються, які шукають, люди купують, які хворі на гіпертонічні хвороби, на шлункові захворювання. І взагалі це той продукт, який виводить із організму хімічні речовини, якісь частинка радіо наших осадів, тих, які є у нас, попадають в наш організм. І вона сама по собі має бути самоокупною, принаймні, бо коли годувати її, то вона потребує корму. Він сьогодні трошки дороговатий, бо якщо 10 кілограм коштує 125 гривень, а його потрібно на таку кількість, як я сказав, сьогодні навіть 10 маляток, це десь 2 тижні і 10 кілограмчиків вже не буде. А якщо, наприклад, тисячу штучок тримати, то 300 гривень треба кожного дня тільки на одне годування цієї пташечки. А отже, кожен собі думає, такий чоловік, як я, задумується, що треба, мабуть, ще і матеріально якось поповнювати, щоб корм не йшов тільки з пенсії, а щоб корм йшов із реалізації там продукції від них. Отака ця пташечка цікава.
А от якщо порівняти з курми, дивіться, виходить, на перепелів більше йде затрат, але й, можливо, більше користі від них.
Якщо є велика кількість, там від 500 тисяч, 2000, а хтось навіть і до 20 тисяч ставить, Тоді прибутки в реалізації є. Але сьогодні кожен із нас, таких як наша сім'я, вони просто самотужки десь творять собі отой шлях у збут, реалізацію цієї продукції. І якась та матеріальна зацікавленість, хоч мінімальна, але вона мусить бути. Та думка моя така, що тим людям, які займаються цією справою, необхідна увага держави, а ще краще це їхнє об'єднання, їхні спілки. От сьогодні ми говоримо, я, може, десь скажу так, що організовуємо кооперативний рух, коли мають скооперуватися люди, які працюють на землі і які хочуть мати майбутнє не тільки за те, щоб ради працювати, а якась і матеріальна винагорода. І коли вони мають об'єднатися і думати про це, щоб об'єднатися, і знайти шляхи реалізації цієї продукції, збуту продукції, отоді, мабуть, це буде уже і друга сторона, не тільки з любов'ю відноситись і цю пташечку вирощувати, а ще й плюс до того мати зацікавленість. Ну і я так думаю, що ми практично в домашніх господарствах ростимо тільки продукцію екологічно чисту, бо іншої немає. От сьогодні, скільки ми по селу спілкуємося, все мало хто десь там вже дуже користується якимись хімічними препаратами, гербіцидами, пестицидами чи мінеральні добрива вносить в себе в ґрунт. А ми стараємося все від того вирощеного кабанчика, який виростає на молоці і на зерні, яке ми практично самі, якщо купуємо, то знаємо, в кого його купити. То я думаю, що це і майбутнє, і здоров'я нашої нації, і це майбутнє багатьох сотень мільйонів сімей, які будуть купляти цю продукцію.
Скажіть, будь ласка, ваше господарство у Михайлючці найбільше? Чи є ще подібні господарства у ваших сусідів, наприклад, є взагалі з ким вести мову про об'єднання, про кооперативи?
Про об'єднання є з ким вести мову. Є потужніші люди, які в плані величини господарства, які займаються вирощуванням зернових культур. Вони мають техніку, вони мають досвід у роботі, бо це вже десятки років. Вони на промисел шукають, з трудом шукають. І сьогодні я звернувся до них, переговорив із тим, що, можливо, нам потрібно якось об'єднатися, шукати ті шляхи. Вони з задоволенням кажуть, чому б нам не сіяти ту продукцію, яку ми і зараз, і нові види продукції, і Шукати шляхи реалізації, якщо мені вигідніше і ціни кращі. Сьогодні і Захід хоче десь нашої продукції, тільки треба шукати, шторити ці шляхи. А поодинці це просто нереально.
А ви в кооперативі бачите лише можливість знайти шляхи реалізації, чи, можливо, там ще якісь переваги є?
Ви розумієте, не можна бачити тільки якусь вигоду, бо там вже в нас, мабуть, тоді не буде якоїсь тієї гарної люблячої позиції, а тоді воно вже все в матеріальне переходить. Але я бачу, коли такі люди на селі, якщо вони об'єднаються, і вони будуть бачити, що вони є справжніми господарями на своїй землі, то я знаю тих хлопців 15 чоловік, які хочуть вирощувати, хочуть об'єднуватись, хтось в тваринництві, хтось в рослинництві, то вони вже мислять: спортивна площадка, заасфальтована дорога, десь той зроблений спортивний майданчик, чи зроблений дитячий якийсь куточок, чи там посаджено парк із декоративними деревцями. Це захоплює не тільки мене, це захоплює і багатьох. І вже дуже ми трошки старші, ті, що молодші, що тягнуться, бачать за нами. Вони бачать, що теж в красивому ота справа, щоб ми десь і зібралися в селі, так як було колись, яке воно було чепурненьке, десь там і була якась діляночка з лавочками, де можна було посидіти, поговорити, щось один одному розказати, ігри спортивні чи інші пограти. Це в планах, і люди, дуже багато людей на це згоджуються. І вони бачать, щоб розвивати своє село. Я коли поїхав на Львівщину до своїх друзів десь недільки дві тому, і побачив друга, а не був, мабуть, з рік у нього, а може й два. Так склалася доля, що а це заїхав, і я дивлюся, наскільки він живе, а він теж займається. Він там і ставочок собі тримає, і розводить, і бджоли розводить, і свинки розводить. То він бере, купує стільки саду, насадив кругом села, стільки він декоративних рослинок привіз сюди. У них є можливість їздити до Польщі. Він їздить навмисно до наших тих озеленюючих центрів, які дають можливість озеленити, і купляє, і кожного разу привозить, і висаджує. Не те, що там в себе вдома, а він не тому. А кажу, і в нас таких є багато. І тим ми маємо жити, щоб не тільки заради своєї вигоди, а якось розвивати і соціальну ту сферу, навіть і допомогу надати тим, хто обездолений і не може. І це все в планах. Я думаю,
А от щодо саду, у вас теж є, знаю, плани, ну, з приводу розширення поки що свого саду, так? Розкажіть, будь ласка, більше.
да.
Ну, сад, ви знаєте, я такої думки тримаюся, що кожен чоловік, коли він уже вступає в життя, він має три речі зробити. І три речі гарних: посадити сад, збудувати будинок і виростити дітей. Інакше життя буде неповноцінним. Ну, я ступив, ви вже сказали, що я посадив з самого початку сад. Ще не було будинку, але вже сад вже починав підніматися. Він є. Але чим більше рік за роком проходить, більше зацікавлюєшся, яке деревце ще туди посадити, якого ти не маєш, що буде давати. Сьогодні я дуже зацікавлений в висадці малини. Ну, в цьому році я попробував тільки десь 150 кущиків малини різних сортів. Попробував посадити смородину, хоча вона в мене була, але вже різних сортів. І в планах у мене ще є висадити чорниця домашня садова, далі голубіка і багато-багато ще інших. Я як подивився перелік, і виноградів стільки видів, і все. Тільки отой клаптик землі десь, і бачив, то в друга був зі 20 сортів винограду і один при одному. Він же так вже посадив на тому. Планую привезти десь на весну кущиків 100 фундука посадити. Дуже цікава рослинка, кущик, яка дає цінні продукти. Але це теж для сільського населення, яка практично, якщо немає з чого почати, це дуже, дуже гарний штрих. І цей продукт сьогодні беруть і фабрики, і цукеркові фабрики, і багато, багато інших.
То ви перерахували так багато і культур, і дерев, які маєте насадити. А я бачила програму Першого національного аграрного кооперативу, і там, ну, в переліку їхніх програм є, до речі, багато того, що ви щойно перерахували. Це так співпало, чи ви якось спочатку вже орієнтувалися, що такі програми будуть?
Ні, ви знаєте, я десь, якщо взнаю про програми, я не спеціально під програми десь, але господарство, от коли я пішов вже на пенсію вийшов, то я собі відразу і кожного ранку встаю із якоюсь задоринкою того, що я щось маю посадити, щось маю примножити в господарстві. Навіть дружина вже Леся каже, може, треба заспокоїтись, може, на чомусь одному. А в мене якась така бачення багатовекторне, знаєте, там і корейські поросятка, там і ті курочки нові, нові види, там і перепілочка, і садівництво, і це все. І воно, мабуть, все навіть і для себе приносить користь, ту домашню таку користь. Я виходжу, я тішуся, там я можу яблучко зірвати, там грушка, там клубнічка, там ще щось. Оце все, мабуть, воно дає якийсь стимул до життя.
Я сам в натурі не такий великий бізнесмен, що я тільки працюю на десь, щоб тільки збути. В мене немає навіть і в батьків того, вони мені того не прищепили. А от просто для того, щоб ростити, просто для того. А в планах я дивлюся сьогодні, що люди, коли вже мають ці господарства, дуже важко село сьогодні переживає втрату того господсистеми, тої колгоспно-радгоспної системи господарювання, яка колись була, за якої вони були чітко забезпечені, що вони мали і соціальний захист, і вони могли лікуватися, вони могли відпочивати, вони стабільно, гарантовано мали роботу. Вони мали ті колгоспні знаряддя для обробітку своєї власної діляночки, тих 15-20 соток, які вони мали. Сьогодні то все рушилося, і ті вже 20 років люди стають, хтось самотужки знайшов шлях, як йому далі жити, бо не мав роботи. Хтось опустився до невзнаваємості, хтось до того, що змінив і стиль життя і так далі. А багато людей, просто таких людей мислячих, вони знайшли собі застосування.
От в Михайлючці яких людей більше? У тих, які опускають руки, чи тих, які прагнуть щось змінити?
Ви знаєте, Михайлючка, вона сама по собі специфічна, і є багато харизматичних людей, людей праці, людей таких, які стають на той шлях, що вони собі мають здобути перспективу, здобути майбутнє. Але на даний момент, якби була увага держави, якщо навіть і уваги держави немає, то принаймні об'єднання, яке ми бачимо в об'єднання тих людей праці, в кооперативи, оцей кооперативний рух, він дасть можливість кожній людині більш реалізувати себе і більш повно. І ми сьогодні говоримо, що навіть на перших тих етапах, як ми навіть один одному допоможемо, або знайдемо той захист у держави, чи і кредитування якесь, і допомога один одному в техніці, коли ми зберемося, це велика сила. Сьогодні є молоді хлопці, які кілька разів виїхали на заробітки, заробили там кілька тисяч тих доларів, приїхали додому. Такі хлопці, які від цієї землі не хочуть відходити, вони планують осісти і зайнятися якоюсь справою. Вони планують, вони хочуть взяти техніку, вони хочуть тільки дати їм імпульс, що це буде добре, це буде вигідно, а ще коли їх об'єднати, бо молодше покоління, воно завжди є такі, що самотужки йдуть, а інші ще хочуть десь якоїсь підказки, і щоб трошки їх повести в той.
А можливо, тоді в село повернеться багато ваших учнів, тому що, я так думаю, чимало їх роз'їхалося.
Да, це перспектива. І спілкуючись з дітьми, багато хтось знайшов себе у великому місті, але багато мають ностальгію по рідному дому. І якщо вони будуть бачити, що тут їм краще, що вони не їдучи за кордон, не їдучи в Київ, не їдучи в Хмельницький, вони здобувають собі ось тут той шмат хліба. І якщо вони здобувають собі майбутнє і можуть заробити тут краще, як заробити на своїй рідній землі, краще, як заробити десь на якихось будівництвах, то я думаю, що це в цьому є перспектива.
Будемо вірити, що саме так все і буде, і наша гарна, чудова молодь таки буде повертатися в село. Я вам дуже дякую, Вікторе Павловичу, що ви до нас завітали, приїхали з півночі області. Окремі вітання передайте дружині, тому що я так розумію, що як ви приїхали до нас, то на її плечі подвоїлось навантаження, так, бо ви відлучилися від господарства. Дякую, що такі люди є.
Я щиро дякую вам. Це буде дуже гарна, чудова справа. І з любов'ю робиться все. А я ще кажу ще одну таку істину, кажу: хто йде вперед, той завжди перемагає.
Так, з цим не посперечаєшся. Я дякую вам. А вам, шановні глядачі, ще не захотілося переїхати до села? Ну, як ні, дивіться нас щоразу о цій же порі. І, можливо, захочеться хоча б навідатися до села. На все добре.